Знову сніг іде.
Це відео нам надіслав військовий Олександр. Він боронить наше небо в Сумській області.
І отак уже тиждень. Бажаю здоров'я. Я сам з Южного і зазвичай звик, що зима у нас проходить більш-менш тепло. Але зараз, знаходячись за 1000 кілометрів від дому, я розумію, що країна у нас велика, і якщо у нас тепло, то це не значить, що тепло всюди. У нас вже десь четвертий день мінус 15, мінус 17, сипе рясний сніг. Ну, зараз трохи менше, але вже білий пейзаж – це дуже звичний пейзаж для мене.
Зігрівають захисників та захисниць в люті морози майстрині з Южного. Вони в'яжуть на фронт шкарпетки. Це команда під назвою «Теплі петельки», яка наразі налічує близько 30 учасниць. До кожної пари шкарпеток майстрині прикріплюють бірку, де вказаний розмір. Жінки працюють більше року. Виготовили та відправили на фронт понад 1000 пар шкарпеток.
Чим більше в складі натуральної вовни, тим краще, тому що якщо штучна нитка, там поліамід там, чи що, то воно плавиться і воно, виходить, буде, якщо воно горить, то ну, її треба зірвати, а воно, якщо приклеюється до тканин людських. Тому ми стараємось в'язати 80 на 20, 80% це вовна.
Шкарпеточку зв'язали, постирали, висушили, відпарили праскою, наклали на лінійку, бачимо, що тут у нас 42. Підписали, все. Хлопці вибирають, кому який треба. Кожну передачу шкарпеток я завжди на соціальних платформах викладаю, показую. Коли шукали магазини, аби придбати пряжу, то з одним магазином ми, так як я кажу, побратими в тилу. Вони нам побачили наші шкарпетки один раз, другий раз, я їх позначала там. І вони нам стали присилати декілька разів майже 20 кілограм пряжі безкоштовно взагалі. Тобто я їм потім рахувала, показувала, що то дійсно пряжа йде на ЗСУ, на шкарпетки. А була така пряжа, яка рожева, біленька, якась пухнаста, така, яка хлопцям не підійде для шкарпеток. І ми через знайомих дом Малюткіна в Одесі в нас є друге сонечко, і ми нав'язали їм майже 70 пар жилеток, там носочки, шкарпеточки були. Донатять гроші, але не завжди вистачає їх. Безкоштовна пряжа вже закінчилася, але Мусимо далі щось робити.
Над створенням теплих речей на фронт трудиться ще одна група ініціативних жінок. Команда називається «В'язушеньки». Забезпечують військових шкарпетками понад рік. В'яжуть 19 жінок. Також розробили власну фірмову етикетку та постійно вигадують оригінальні дизайни виробів. Та є обов'язкові вимоги до шкарпеток для військових.
Шкарпетки повинні бути високі, для того, щоб можна було заправити чи термобілизну, чи спідню, щоб вони трошки виглядали над берцями, щоб їм було зручно. Кожна шкарпетка, вона повинна бути в началі, вона повинна дуже добре розтягуватися, щоб не муляло ніде, ніде не заважало нічого, щоб хлопці могли довго, щоб не муляло литку, щоб хлопці могли довго ходити. П'ята повинна бути зручна, комфортна, досить висока. Для того, ну, у чоловіків вже ж більша ніжка, ніж у жінок. І тому п'яточка повинна бути, от у Наталочки вона укріплена, ця п'яточка. Це укріплена п'яточка, для того, щоб вони були, ну, більш зносостійкі, скажімо так. От. Довжина вимірюється, тут не повинно бути жодного вузелка. Жодного вузелка. Є дуже багато в гуглі, як з'єднувати без вузликів, і дівчата в'яжуть так, щоб не було вузликів. Тому що, розумієте, йому пройти, цьому хлопцю, солдату, воїну пройти 5-10 кілометрів, і це ж потрібно, щоб воно, ножки у нього були сухі, теплі, щоб ніде не було ніяких ні мозолів, не натерло нічого, щоб все було добре.
Нещодавно в'язушеньки розпочали виготовляти ще три види виробів – це обереги, пояси та мітенки.
Тут є маленька дірочка. І вона вдягається ось так. От.
Звісно, що у чоловіка.
Да, у чоловіка рука більша, вони розтягуються.
Обидві групи майстринь також виготовляють коврики для військових. Запитів на в'язані речі від захисників та захисниць зараз багато, розповідають майстрині.
Ну, так, 30 пар на тиждень, там, допустим, там, плюс-мінус, як у кожного своя і робота, і серіал, і потихеньку ковирять і петель.
Тому потрібні додаткові руки та гроші. Запрошують долучатися. 063 133 36 69. Марина. Команда «Теплі петельки». Донатити на пряжу для групи «Теплі петельки» можна на картку 53 75 41 12 03 88 40 72. Щоб підтримати пряжею, коштами та долучитися до команди «В'язушеньки», телефонуйте 093 849 06 71. Наталя.